Моя Черкащина. Новий курс з історії рідного краю стартував у школах області з 1 вересня. Програма і посібник схвалені Міністерством освіти і науки України. Курс викладатимуть учням 7-11 класів. Друковані матеріали отримають понад 600 вчителів історії. Над курсом працювали науковці та педагоги Черкащини. Проект присвятили 70-річчю з дня утворення області.
Ми не просто займаємося накопиченням фактологічної бази. Для нас дуже важливо дітям дати навички. І ми взагалі бачимо такий собі перспективний проект, щоб діти потім почали вчити батьків. І щоб учень сказав батьку: давай сядемо в машину та поїдемо і подивимося на Тальнівський замок.
Хотів би при нагоді подякувати за активну участь дійсно і управління освіти Черкаської обласної нашої адміністрації, і окремо подякувати депутатському корпусу, який все-таки дійсно пішов на зустріч і виділив відповідні кошти 450 тисяч гривень. Всі наші школи вже отримали ці посібники, всі наші учні, у нас їх там понад 48 тисяч, зможуть пізнавати, в тому числі й таким методом і способом, наші історичні моменти на Черкащині.